Історія яка? Новий вал OE Germany. Клієнт за цей вал віддав 27 тисяч гривень. Фірма OE. Mercedes Om651. Я не хочу сказати, що от прям фірма OE це там якась погана фірма. Я хочу сказати другий момент, що в цю фірму, в цю коробку сують все, що тільки можна всунути. Значить, дивіться, у нас йде бугельна плита, йде шестерня, і на другій опорі у нас стоїть осьовий вкладиш. Коли ми дивимося до самого вала, беремо осьовий вкладиш, а він сюди не заходить. Беремо осьовий вкладиш по центру, а по центру він заходить. Як можна було зробити на 651-му Мерседесі осьовий вкладиш по центру, ну, при шліфовці вала, а не на другій шийці корінній? Зробили його по центру. Такий вал в коробку і на продаж. Хто його робив, де його робив? От всім це дуже цікаво, що це за вал і звідки він. Ну, клієнт віддав за нього там на фірмі, де він брав, 27 кусків. Ось такий розклад. Ось такі запчастини. І питання ставлять: а ви підбираєте запчасті? А ви берете запчасті? Да, ми беремо запчасті. Ми підбираємо запчасті. Але ми їх перевіряємо, щоб не було от такої от херні, як зараз. Всім дякую за увагу.